І так, я сьогодні йду видаляти зуб мудрості, тому, користуючись можливістю поки що тимчасово нормально розмовляти, ми поговоримо про книжкові новинки, які ви вже можете передзамовити від різних видавництв, котрі персонально мене зацікавили. Тож сідайте і готуйтеся поповнювати кошики. І почнемо ми з книжки цьогорічного нобелівського лауреата Ласло Красногоркая, сподіваюся, я правильно вимовила, «Меланхолія опору», яка вийде у видавництва «Комора». У розпал зими в провінційному угорському містечку химерний цирк розставляє намети і розвішує нічними вулицями афіші. Обіцяє показати опудало найбільшого у світі кита й загадкового карлика на імення Князь. Разом з новинами про дивовижу починають ширитися тривожні чутки. Мовляв, церковні працівники прибули з лихими намірами, і коли одні мешканці чіпляються за безпечний затишок дому та звичні ритуали, інші піддаються нестримній жазі до влади. Звучить цікаво. Цю книжку відзначають за її стиль, а не тільки такий е, цікавий і незвичайний сюжет, тому я покладаю на неї великі сподівання, бо дивилася багатьох англомовних блогерів, котрі мають, на мій погляд, схожий зі мною і класний смак, і вони відзначають, що це класна книжка, тому да, я рада, що у нас так швидко взялися її друкувати, це взагалі супер. Наступна книжка, вона для людей, яким подобається латиноамериканська література, і просто хочеться почитати про літературу. Це книжка «Уроки літератури» Хуліо Кортасара, яка вийде, вгадайте, у якого видавництва? Звичайно, Анети Антоненко. На піку своєї письменницької кар'єри після багатьох відмов Хуліо Кортасар врешті погоджується прочитати двомісячний курс лекцій у Сполучених Штатах. Лекції – це розмови, зрозуміло, про літературу, тематика, аспекти фантастичного оповідання, музичність, гумор, еротизм, ігрове в літературі, фантазія і реалізм, соціальна література і мовні пастки. Звучить прекрасно, звучить цікаво, враховуючи, що знов-таки він представник латиноамериканської літератури, літератури, яка надзвичайно цікаво грається зі стилем, і мені насправді не вистачає книжок Кортасара, хоча у нас його друкувала і Вавилонська бібліотека, і Анетти Антоненко видавництво, хто ще? І Фоліо друкувала, але мені все одно мало Кортасара, і я хочу, щоб його друкували частіше, більше, масштабніше. Я би залюбки купила ще щось у Вавилонської бібліотеки, якби вони надрукували. Але поки що, да, уроки літератури – це цікавий вибір. Мені хочеться почитати, як він пояснює те, яким чином і він, і інші письменники взагалі будують е, ось ці свої світи, такі магічно, реалістично привабливі з усіх боків, куди не подивись. І сюжет, і стилістика, і це взагалі супер. Наступна книжка від видавництва «Ще одну сторінку», мої пупсики, мої зайки, я їх дуже сильно люблю. І це книжка нотатки Мальте Лаврідіса Бригге.
Це єдиний роман Рільке, єдиний прозовий твір Рільке. І, по-перше, я нещодавно придбала ось цю книжку. Це зібрання його поезії, яка виходила, здається, в двадцять другому році, і я тоді її доволі пізно побачила, і її вже не було в наявності, не могла ніде знайти. І ось стався додрук цьогоріч, і я дуже цьому зраділа, звичайно ж. Одразу побігла, придбала, доволі гарний примірник, гарні переклади. Серед трамваїв і безликих містян, які замість обличчя мають маску, готичних замків і середньовічних гобеленів із зображенням дами та єдинорога, Мальте Бриге натрапляє на незнайомця чи на свого двійника, а чи на явленого Господа, хто знає. Чи це осяяння і прозріння, а чи забуття, навряд можна збагнути в цій круговерті зі спогадів дитинства історії родини Бриге, містичних видінь і відвідин госпіталю для епілептиків. Взагалі, описано, звісно, надзвичайно цікаво, але я покладаю на цю книжку великі сподівання не тільки тому, що просто цікаво подивитися, як поет працює з прозою, і враховуючи, що це єдина його спроба, єдиний роман, який ми можемо знайти. Мені цікаво саме тому, що поезія Рільке для мене якась надзвичайно магічна. Якщо ви колись читали його сонети, читали просто його якусь лірику, то ви розумієте, про що я кажу. Це якась надзвичайна краса, надзвичайне вміння побачити в моменті, в дрібницях щось таке і так скласти слова докупи, що це просто я не уявляю, як людина спроможна на такій високій, на такі високі тонкі вібрації, назвемо це так, нехай. Але да, мені дуже цікаво подивитися, як це буде написано саме стилістично, до того ж дуже гарна обкладинка, мені справді подобається. І тому да, закликаю вас передзамовити. А далі в нас, звідки не чекали, просто подарунок долі, подарунок згори, Господь почув мої молитви, це трилогія Беккета. Трилогія Беккета. В усіх трьох романах трилогії Малой, е, «Малон умирає, несказаний» Беккет у своєму абсурдистському стилі показує обмеженість мови і безмежні можливості письма. Ці твори не мають сюжету в класичному розумінні. Вони фрагментарні і крихкі, як і сама людина, загрожена не тільки зовнішніми обставинами, а й власним внутрішнім світом. В цілому звучить все дуже по-беккетівськи, нічого нового, але сам факт. Це романи. Я дуже люблю е, Вод Беккета, я дуже люблю його п'єси, але мені завжди мало, мені завжди мало, і тут тепер виходить трилогія, я надзвичайно щаслива. До цього Беккет, е, ось ця трилогія, вона виходила в видавництво Жупанського. Але видання симпатичні, симпатичні, такі беккетівські. Далі ми поговоримо про е, книжку, яку я взагалі не очікувала, що хтось надрукує. У мене навіть думки такої не було, навіть припущення, навіть мрій, я навіть не мріяла про це. Взимку ми літали в Прагу, і в Празі в книгарні Шекспіра Синове я знайшла книжку е, інтерв'ю Сьюзен Зонтаг для Rolling Stone. І тут раптом видавництво «Основи» ось таку красу планує видати. Вже є передзамовлення.
Ну, я не буду тут розпинатися в тому, наскільки люблю Сьюзен Зонтаг. Я думаю, що якщо ви дивились мій канал уважно, то ви вже встигли це зрозуміти. Ем, ну, але тим не менше, тим не менше, подібної літератури мені хочеться більше. Мені хочеться більше інтерв'ю, біографій, автобіографій, зібрань листів, листувань. Мені цього дуже не вистачає. Це окрема ніша, в яку потрібно йти, яка, я впевнена, якщо блогери будуть про це говорити, розповідати про своїх улюблених письменників, то вона буде окупатися і вона буде мати достатній попит, бо це насправді дуже цікава сфера, ось ці всі. І, напевно, я зроблю колись окреме відео, де будуть виключно книжки, листування, біографії, автобіографії, якісь інтерв'ю і так далі, щоб це була от саме ця категорія. Знову видавництво «Основи». Книжки Кавабати. Тут нічого казати не буду, це Ясунарі Кавабата, тут і так все зрозуміло. І наостанок у нас залишився незрівняний Волт Вітмен. А, я не знаю, напевно, я чекала появи Вітмена і взагалі йому подібних мільярд років, може трошки більше, може трошки менше, але загалом видавництво Комубук вирішило нас порадувати. Нарешті щось крім Берроуза і прекрасного, господи, прости, Керуака, який, до речі, в них ще декілька книжок вийде. Я їх не додала в це відео, але ви можете глянути, теж класно. Так от, виходить нарешті Волт Вітмен, і це справжня подія, тому що Волт Вітмен надзвичайно важлива постать в історії американської поезії. Він вплинув не тільки на американських поетів, але, зокрема, на них. Волт Вітмен – це постать, якою захоплювалися бітники. Це постать, яка фігурує в фільмі господи, «Суспільство мертвих поетів», коли вони кажуть о капітане мій капітане, на що це відсилка, правильно, на вірш Волта Вітмена. Навіть у ікони бітництва, у незрівняного Алена Гінзберга є вірш, здається, називається «В супермаркеті», де він веде непрямий діалог з Вітменом, який для нього є вчителем, натхненням і взагалі іконою, якою він захоплюється. Тому, да, це супер, це круто, класно. Я пожартувала навіть в інстаграмі, коли репостила те, що з'явиться Керуак в видавництво Комубук, пожартувала, що, ну, не знаю, може я колись доживу навіть до українських перекладів Гінзберга в окремій збірці, тому що в зібранні переклади американської поезії, якось там ця книжка називається, там буквально є один вірш Гінзберга. Ну, <laughs> дякую і на цьому. Але хто знає, хто знає, може колись ми й туди дійдемо. Що ж, а на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково напишіть, можливо, я пропустила якісь анонси, може ви щось цікаве для себе підмітили в цьому відео, чи можете поділитись якимись цікавими анонсами. І пишіть, чого би ви хотіли, щоб надрукували, тому що я розумію, що наша фантазія може дати величезний такий вішліст для видавництв, який вони не зможуть надрукувати навіть за найближчі п'ять років. Тож пишіть і пока!